Чому чоловік, який, в принципі, знаходиться в гарних довготривалих стосунках зі своєю дружиною чи зі своєю коханою дівчиною, ні з того, ні з цього, сам не розуміючи, що з ним відбувається, іде в якийсь неймовірний загул? І багато пояснюється тим, що він в свій час не нагулявся. Тому зараз він нагуляється і як котик повернеться до своєї коханої, все в них буде добре. І взагалі чоловіки перед тим, як вступати в якісь довготривалі стосунки, мають так нагулятися, щоб їм цього загулу вистачило на все життя. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай, відповідаю на ваші питання, тому не забувайте лишати їх в коментарях. Отже, друзі мої, дійсно, чи правда оця історія про те, що чоловік, який не нагулявся, потім в якийсь певний час піде в загул? Дивіться, зараз ми точно не говоримо про оцих полігамних чоловіків, які, в принципі, все своє життя, весь свій фокус уваги направляють на інших жінок, і чим їх більше, тим краще. Сьогодні ми говоримо про чоловіків, для яких нормально є моногамність. Тобто вони мають сімейні цінності, для них вірність є цінністю, але знаєте, що як ото нібито здурів і в якийсь момент, сам того не розуміючи, пішов в загул, при цьому всі навколишні родичі в шоці і не знають, що з цим робити. Насправді, знаєте, в чому там причина? І коли приходить така сімейна пара на консультацію, то е, я відправляю одразу такого ж чоловіка у власну терапію, знаєте, що пропрацювати? Не повірите, але сепарацію з матір'ю. А ви скажете, до чого тут сепарація? Так? Я вам поясню, як відбувається оцей процес. Дивіться, як правило, ідуть отакі загули ні з того, ні з цього, кидають сім'ї, кидають дітей, кидають там своїх дівчат, з якими були в довготривалих стосунках. Гарні, хороші хлопчики, у яких досить такі мами гіперопікаючі. Це та мама, яка прямо вкладалася в свого хорошого хлопчика. І задачею її життя було виховати оцього хлопчика, максимально дати йому гарну освіту, щоб він займався там якимсь спортом, щоб він був успішним. І в цьому підлітковому віці, не дай Боже, щоб у нього був, був якийсь вільний час, і він десь набрався якоїсь гадості від своїх придуркуватих однолітків. Так? Хлопчик тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять має вчитися, здобувати професію на майбутнє, а не займатися якоюсь єрундою, таскатися з якимись дівчатами незрозумілими. Так?
Ось. І дивіться, така мама, от вона максимально вкладається в цього хлопчика. Потім що робить? Коли бачить, що цей хлопчик уже підріс, йому потрібно одружуватися і створювати таку ж ідеальну сім'ю з такою ж хорошою дівчинкою, щоб вони народили таких ж прекрасних діток, щоб вони гарно заробляли, будували свій прекрасний дім, і все було ідеально, розумієте? Що робить ця мама? Вона плавно зі своїх рук передає цього хлопчика в руки його дружині. І насправді дружина може бути взагалі прекрасна собі дівчинка, хороша, все. І будується прекрасна сім'я, будуються нормальні стосунки. Але що відбувається з таким хлопчиком? Він не пережив сепарацію з матір'ю, з материнською фігурою. Він не відчув себе оцим чоловіком, індивідуальністю, якщо хочете, самцем. Так, ось він. Це не обов'язково він повинен в підлітковому віці прям там все спробувати і всіх спробувати. Так? Це про те, що він повинен зрозуміти, о, я чоловік, я самостійний, мною ніхто не керує, точно жінка мною не керує. А знаєте, все-таки, коли ми вступаємо в сімейні стосунки, там не може бути такого, що чоловік робить все, що він хоче. Точно так само, як і жінка. Він все одно звіряється зі своєю дружиною, він звіряється зі своїми дітьми. Він точно не вільний, розумієте? Це не, не абсолютно така воля і свобода. Так? Він поряд із жінкою. Але одне діло, коли він прожив оцей процес сепарації, ось він чоловік, дорослий, самостійний, він сам вирішує своє життя, і він сам вирішив одружитися з цією дівчиною, він сам вирішив будувати з нею сімейні стосунки, він сам вирішив, які цінності будуть покладені в їхні стосунки, а не тому, що мама сказала, що так правильно, синок, ти повинен так жити, бо я так сказала, бо подивися на мене, так? Він сам повинен вирішити. І от дивіться, от така частина оцієї самостійної, чоловічої, та, вона, вона десь відчеплена, вона розщеплена, вона подавлена, вона неусвідомлена. І е, все, що в нашій психіці е, отак відчеплено, неусвідомлено і подавлено, воно починає жити своє особисте власне життя і хоче бути максимально проявлено в якийсь час. І от дивіться, і от дійсно такий хлопчик може думати, о, класно, все, в мене добре, сім'я, діти, але тут ні з того, ні з цього у нього починає з'являтися агресія на дітей, на жінку або на свою дівчину. Він не розуміє, що відбувається. Він може шукати сто причин. То вона не така, вона не так сіла, вона не так встала, діти не такі і так далі. Да? Дивіться, а звідки ця агресія? А ця агресія Від потреби сепарації, яка не була пережита. Я вам хочу сказати, все, що не було пережите в свій час, воно все одно буде пережите. Розумієте, просто оцей підлітковий вік, коли підлітки в наші психовані, агресивні, вони все роблять навпаки і так далі. Це для того, щоб сепаруватися, тому що сепарація без агресії неможлива. Вони починають сепаруватися з ким? Зі своїми дітьми і дружинами. Тому що в їх свідомості немає, що оце моя мама, а оце моя дружина, яку я сам вибрав, я сам собі вибрав це життя. Так, е, він би, може, вибрав цей хлопчик. Йому просто не дали вибрати, йому сказали оце. Так, це може і на краще для нього. Але, знаєте, там потреба вибору, вибору самому цього. Да? Він би, може, і сам собі вибрав саме цю дівчину, саме таку сім'ю і так далі. Але мама сказала, що так треба. Ось, і просто в його підсвідомості е, е, от була одна мама, а тепер стала інша мама. Вона просто ніби змінила обличчя, розумієте? Ось вона. І, а процес сепарації має бути. І він відбувається саме з дружиною. Агресивно, ем, неспокійно, нестабільно. А сепарація, це ж, дивіться, це ж не тільки про а, якісь психологічні моменти. З мамою ми роз'їжджаємося, да? От коли ми сепаруємося від мами, що ми в першу чергу їдемо? Ми роз'їжджаємося, неможливо жити разом. І дивіться, в цей момент дуже часто, як правило, агресія не тільки на дружину, а й агресія на дітей. При цьому цей чоловік живе в абсолютному відчутті абсурду, тому що він головою розуміє, що щось з ним не так, що він робить, він робить якісь жахливі речі, але він не може справитися зі своїми емоціями. Чому агресія на дітей? Тому що він розуміє, головою він розуміє, що це його діти, але психологічно, емоційно він не переживає їх як своїх дітей, а він переживає їх як своїх братів і сестер менших. Тому що діти моєї, моєї мами – це не мої діти, це мої брати і сестри. Ну, а знаєте, підлітки, вони так собі ставляться до своїх молодших братів і сестер, ну точно не з батьківською позицією, не мають до них ставитися як до батьківської позиції. І тому так у нас часто бувають такі ситуації, гарний, нормальний чоловік ні з того, ні з цього кинув сім'ю, дітей десь пішов. Пішов, погуляв, повернувся, знову пішов, погуляв, повернувся. Знаєте, таке хождення. Тому що головою він розуміє, головою він повертається, емоційно йому весь час хочеться десь піти. Ось, і що тоді ми маємо? От ми маємо, знаєте, от часто там діти підросли і все, його вже біля жінки не намалюєш. Або таке ходіння ще буває, або якщо чоловік не дозволяє все-таки собі зраджувати, дуже часто він або йде в алкогольну залежність, сто відсотків страдає сексуальна сфера в стосунках із жінкою, з дівчиною зі своєю, зі своєю, багато агресії, і також, якщо він все це максимально подавляє, то дуже часто це вилазить через психосоматику. В першу чергу впливає на чоловіче здоров'я, і потім ще також дуже часто страждають на серцево-судинні захворювання, тому що подавляється агресія, подавлена агресія – це завжди у нас проблеми з серцем, судинами, тиск і так далі. Що з цим всім робити? Друзі мої, я вам хочу сказати, саме не розсосеться. От якщо якась схожа ситуація, там чоловікові потрібно йти в терапію для того, щоб зберегти сім'ю, зберегти нормальні стосунки. І мало того, що я вам хочу сказати, що навіть сімейна терапія, от приходять люди, да, здавалося, подружня зрада була. Хочуть зберегти сім'ю, чоловік не розуміє, що відбувається, куди? На сімейну терапію правильно приходять, а я бачу, що історія про несепарованість з матір'ю. І тоді ми на цьому терапію припиняємо до того моменту, доки чоловік не піде до свого терапевта і е, хоча б не почне пропрацьовувати маму, стосунки з мамою, сепарацію з мамою. І м- ви скажете там, так моя мама там чи померла, чи ми вже давно роз'їхалися, я вже з мамою навіть не спілкуюся. Але знаєте, як там, накосячила мама, а вигрібає дружина. Тому що ви головою розумієте, що це мама, це дружина, а психіка не розрізняє. Психіка бачить вашу дружину як свою маму. І знаєте, жінка знову ж таки може бути абсолютно класною, адекватною, чудовою, а чоловік каже, а я поруч з нею відчуваю себе якимсь недочоловіком, якимсь маленьким, якимсь таким, не знаю, нібито, ну точно не чоловіком, точно дитиною. Я її люблю, поважаю, але нічого з собою зробити не можу. Оце симптом оцієї несепарованості, що ваша психіка плутає, так, де, де мама, а де дружина. Тому welcome психотерапію. Я вас запрошую до себе на індивідуальні консультації онлайн, офлайн в місті Дніпро. І задавайте ваші нові питання. До зустрічі!